Вітаю, друзі! Скептики, песимісти і просто об'єктивні люди вважають, що успіхи Збройних сил України на Курському напрямку не повинні затьмарювати наші військові невдачі на російсько-українському фронті. І ці люди, які так вважають, абсолютно праві. Але і наші військові успіхи, і наші військові невдачі всі разом взяті не повинні затьмарювати активності російських лібералів, особливо якщо хтось із цих лібералів трохи посидів у російській тюрмі. Пам'ятаєте, який був жвавий і непідробний інтерес до персони Юрія Віталійовича Луценка, колишнього міністра внутрішніх справ України, помилуваного тодішнім президентом України Віктором Федоровичем Януковичем? Нагадаю, це сталося 2013 року в акурат на Благовіщення 7 квітня. Тоді дуже багато журналістів буквально полювали за Луценком, намагалися провести з ним таке глибинне інтерв'ю на декілька годин. Луценко був частим гостем різних політичних шоу, їздив країною, проводив такі неформальні зустрічі з активом. Я думаю, всім зрозуміла цікавість до колишнього міністра внутрішніх справ України. Всі хотіли дізнатися, а як же там в тюрмі було колишньому міністру внутрішніх справ України, що Луценко зрозумів в тюрмі, чи зрозумів він якісь свої помилки, які зробив висновки. Ну і от в такому плані пояснювалася ця цікавість. Я пригадую, що Юрій Віталійович Луценко насправді щиро розказував в цих глибинних інтерв'ю, чим він займався в тюрмі. Дуже так він яскраво описував матраци, ковдри, таргани, кухню, сморід. Ну, загалом така ситуація не дуже приємна для людей, які не звикли жити в таких нелюдських умовах. Але мені найбільше запам'яталося тоді, що Юрій Віталійович Луценко з захопленням розповідав про книги, які він там прочитав в камері, книги, які він не мав часу прочитати на волі. Інколи от тюрма або якісь такі, я не знаю, місця перебування, можливо, там військо чи ще щось, студентські роки, вони дають можливість прочитати те, що неможливо зробити в такому буденному житті, тому що побутові справи, суєта, нас затягують. І от я тоді згадую Юрія Віталійовича Луценка після того, як він розказував, які ж розумні книги він прочитав. І я зробив для себе висновок, що не просто тюрма не пішла на користь Юрію Віталійовичу, він нічого взагалі не зрозумів. Але я також зрозумів, що таким людям, як Луценко, взагалі протипоказано читати книги, тому що ці книги роблять таких людей, як Луценко, тільки гіршими. Ну, от такі були мої висновки. Все це було підведення, звичайно, до глибинного інтерв'ю Дудя, яке він взяв у Іллі Яшина, якого випустили з російської тюрми. Причому важливо розуміти, що Ілля Яшин, він дуже не хотів залишати Росію і вважає це просто там витуренням його за територію Росії. Але він зараз трошки так, значить, обдумав це все, пояснив ситуацію, чому він, в принципі, погодився і не порвав паспорт, і не вернувся десь там з Стамбулу чи з Анкари, з Туреччини, якщо я нічого не плутаю, назад до Росії. Так ось Ілля Яшин 3 години розмовляв з Дудем. Причому треба розуміти, що Ілля Яшин – це дуже такий перспективний політик. Ну, після Навального, я так розумію, Захід робить на нього ставку. І в цьому інтерв'ю практично Ілля Яшин, ну, це ж глибинне інтерв'ю, не показав ніякої глибини. Це надзвичайно важливо розуміти. Можливо, тому, що Ілля Яшин не читав книжок. Він не сказав, що він використав цей час для того, щоб читати якісь розумні книжки, а він фліртував з дівчатами. Дівчата і жінки молоді, очевидно, писали йому якісь такі любовні листи, і він на них відповідав. Дудь там пробував пожартувати, чи він не плутався, що кому він відповідав. Ну, менше з тим, от розмова 3 години інтерв'ю, я його переслухав, ну, звичайно, там на швидкості 1,25. Але була тільки одна точка, яка заслуговувала на увагу – це причини обміну. Дудь запитав, чим керувалася німецька сторона і взагалі, як так сталося, що бандита Красікова обміняли на групу дисидентів, опозиціонерів, політичних в'язнів з Росії. Нащо взагалі Німеччині якісь люди з Росії? Ну, де тут логіка і так далі? Ну і Ілля Яшин сказав, що це гуманізм. Це гуманізм. І Гуманізм – це, ну, дуже добре. Єдине, що, звичайно, Ілля Яшин упустив нестиковку, таке протиріччя, що насправді це не Німеччина намагалася визволити Іллю Яшина. Так склалося у мене враження. А це Путін хотів забрати Красікова, вбивцю, там, нібито офіцера, грушника головного розвідувального управління Росії. І на цього Красікова можна було замовити там декілька людей. Декілька людей на вибір Заходу, Сполучених Штатів Америки і Німеччини. І для мене залишилося, верніше, оце от обґрунтування гуманізмом залишилося дуже загадковим. Де тут гуманізм? Гуманізм до Красікова, оце важливий момент. Чи гуманізм до Яшина і російських опозиціонерів? Ну так, я не буду робити висновків, тому що з інтерв'ю нічого не стало зрозумілим, але оце єдиний момент, який заслуговує на увагу для того, щоб зупинитися. Тобто Дудь задав запитання, а чи не робить таке розуміння гуманізму такого, значить, авторитарного лідера, як Путін, там деспота фактично вже, ну просто непереможним. І Захід має переглянути своє розуміння гуманізму. Натяк був простий і зрозумілий, в принципі, можна було розгорнути цю розмову і сказати, що Захід чомусь розуміє гуманізм виключно як виживання соми або тіла, тобто фізичного виживання людини. І не бачить, от в гуманізм не входить взагалі людська гідність і якісь речі, які виходять за межі фізичного виживання. Ну, смерть не перекреслює гуманізм. І якби Яшин загинув в тюрмі, я не бажаю йому смерті, то це зовсім не означає, що ця дія була антигуманна. Але Ілля Яшин відмовився вести розмову в цьому ключі, в цьому напрямку, і сказав, що ми просто заходимо в філософську якусь дискусію, а вона не потрібна. А він людина така практична і вийшов з цієї розмови. Ну, я би назвав взагалі це інтерв'ю 3 години «Яшин і пустота». Ну, чому я цей момент хочу підсвітити? Тому що, очевидно, Яшин буде обраний на нового Навального, і на нього буде робитися ставка. Я роблю висновки, що люди, які не жили в шалаші в Шушенському, там, чи як це, те село, де був Ленін там в ссилці, а жили в Москві в парникових оранжерейних умовах. Це порожні люди, пусті. На них щось там покладатися особливо не можна, але Яшин загалом справив позитивне враження як для столичного московського парникового лібералу, тому що він виправився в цьому інтерв'ю, сказав, що він втратив чуйку до певних слів, тому що деякі слова, наприклад, перемовини, набули негативної конотації, і це дуже болісно на всі відреагували, то українці відреагували дуже болісно, що нібито Яшин штовхає Україну до капітуляції, тому що, значить, перемовини, вони стали тотожними капітуляції. І чому я от згадав, цей блог я вирішив присвятити російським лібералам, і, значить, їх активність не повинна затьмарювати взагалі все, що відбувається в рамках російсько-української війни. Ми теж повинні звертати на це все увагу. І Льова Шлосберг, псковський політичний діяч, соратник Явлінського по партії «Яблуко», засудив взагалі всіх опозиціонерів російських. І от я хотів би більше часу там або такий сильніший акцент зробити на допису у Фейсбуці. Я його поширив у себе, до речі, на сторінці Льва Шлосберга. Ви можете почитати цей допис, знайшов, виявляється, він доступний. І він назвав партію чужої крові, частину ліберальної бульбашки. Як хтось сказав в коментарях, я дивився цитати «Свободи» російської редакції Радіо Свобода. Цей подкаст веде Аля Пономарьова, цитати «Свободи». Я там десь от почув таку тезу про ліберальну російську бульбашку. Вона неоднорідна. Я так зрозумів, що є націонал-ліберали на зразок Льва Шлосберга. Ну і є ліберали, які спираються на універсальні цінності. І от що тут от важливого і дивного відбулося з Львом Шлосбергом і з так званими лібералами. Ну, у нас, по-перше, всі вважали, що російські ліберали не можуть бути націонал-лібералами. Російські ліберали – це люди, які сповідують універсальні цінності і ногами стоять так дуже міцно, потужно, як каже Зеленський, на такій категорії, як свобода, на такій цінності, як свобода. Але з'ясувалося, що більшість, очевидно, російських лібералів ну, є націонал-лібералами. І вони не користуються універсальним. І мене різануло те, що Льова Шлосберг сказав, що російська опозиція має партію чужої крові. Ну, уявити собі, що російські ліберали спираються на кров і на політичні хромосоми, ну, це щось неймовірно. Оце важливий момент. Теоретично Лев Шлосберг мав би спертися на гуманізм. Звичайно, мова йде про Курську операцію. І в чому проблема? І це проблема не тільки у Льва Шлосберга, а у всіх тут київських інтелектуалів, які орієнтовані, якщо не на Ходорковського, то на Явлінського і Шлосберга. На чому послизнувся Шлосберг? Він вважає, що якщо хтось не співчуває громадянам Російської Федерації, жителям Курської області, не лє сльози, не висловлює там співчуття, то ці люди підтримують вбивства. І ліберальна російська тусовка і спільнота сказала, що вони не можуть зрозуміти претензій Шлосберга, в чому їх звинувачують. Вони не тішаться і не радіють вбивствам жителів Курської області, вони просто не мають співчуття. І от точно така ситуація у нас в Україні складається, коли починаються якісь такі гострі дискусії, там мовні, культурні, ще якісь. І коли такі, як я, стверджують, що там російська культура, російська мова не потрібні. Просто не потрібні. Ми її відсікаємо і викидаємо з нашого життя, як там пральну машину чи автомобіль, який там морально застарів, і ми не хочемо більше ні дивитися на нього, ні користуватися. І мене, і всіх інших звинувачують в тому, що ми прихильники заборони, що ми забороняємо російську мову, російську культуру, Булгакова, Толстого, Достоєвського і всіх інших, що це ми забороняємо. Ні, ми посилаємо нахер. Але це ж не означає, що ми забороняємо. Ну, точно така сама ситуація з строковиками російськими, які гинуть, яких беруть в полон в Курській області, ну і цивільні, які страждають, так? Ну, просто немає співчуття. Це ж не означає, що хтось тішиться, що їх вбивають, забирають в полон, і вони гинуть там під артилерійськими ударами Збройних сил України. Це зовсім так не означає. Але Шлосберг, він робить висновок, Що російський політик, він має бути спорідненим з російським народом і висловлювати завжди співчуття і бути завжди на боці російського народу. Російського народу. Український народ, всі інші народи – це все гній і сміття. І якщо там гинуть хтось і їх вбивають, це не має ніякого значення. Треба просто зупинити війну. Взагалі дивна, от відкрилася така сторона російських націонал-лібералів. Це ж треба так вміти прикриватися спорідненістю з власним народом для того, щоб приховати лизоблюдство і таку запопадливість до Путіна, до царя. Тобто російські націонал-ліберали є шовіністами, це само собою, вони не бачать взагалі поразки Росії у цій війні. Ну, значна частина, принаймні, не бачить поразки. Вони хочуть, щоб Росія обов'язково виграла цю війну, вона не втратила обличчя, і вони облизують, ну просто до непристойності вилизують зад з Явлінським Путіну, а прикривається все спорідненістю з російським народом. Тобто, я підкреслюю, вони навіть не тягнуть на себе ковдру гуманізму і не кажуть, що ви знаєте, треба бути гуманістами. І потрібно зупинити наступ Збройних сил України, тому що гинуть люди, а людина – це понад усе. Ні, Лев Шлосберг навіть не хоче на себе тягнути оцю гуманістичну ковдру. Він просто прикривається категорією свій-чужий і говорить про те, що для нього є свої і є чужі. Ну, якби він був в партії Дугіна, це ще можна було зрозуміти. Але люди, які є, ну, в принципі, євреями, навіть прізвище не міняють, російськими євреями, але себе ототожнюють з російською імперськістю і при цьому є лібералами, ну, це відкриття взагалі Курської операції. От такий, скажімо, додаткова рисочка до Курської операції. Ми нарешті зрозуміли, що російська ліберальна бульбашка, вона поділяється на націонал-лібералів, ну і на просто лібералів, які, як каже Лев Шлосберг, хочуть зайти повернутися на територію Росії за бронею чужих танків. Ну і тут треба, звичайно, віддати належне Віталію Портникову, який розніс Льва Шлосберга і сказав, що ну от ці люди до цих пір ще живуть в ілюзії виборів, демократії, свободи і розраховують, заграють своїм електоратом, думають, що Вони стануть при владі там депутатами. Ну, частково це так. Я погоджуюсь, що, очевидно, це йде внутрішньо там партійна боротьба. Російські ліберали одні б'ються з іншими російськими лібералами. Але все насправді тут простіше і примітивніше. Шлосберг просто імперець, взагалі шовініст. Російська ліберальна думка зовсім не базується ні на яких універсальних цінностях, там на свободі та і ще чомусь. Більше того, він настільки тупий, ну, не можна сказати, що тупий, це неправильно, напевно, так говорити. Шлосберг розумна людина, але йому затьмарюють очі його, ну, імперські гени, я би так сказав. І більш, знову ж таки, хотів сказати, що більш розумніші на зразок Ходорковського і Каспарова, вони чітко розуміють, що в них нема іншого варіанту, у них нема свого війська, і вони зможуть повернутися в Росію тільки на українській броні. І вони підтримують Збройні Сили України і бажають поразки Збройним силам Російської Федерації. Але Лев Шлосберг, значить, він вважає, що цим людям не місце на Росії. Чому я, вже підсумовуючи, чому я підіймаю питання російських лібералів? Тому що це, ну, скажімо так, єдина опозиція Путіну. І ми повинні визначатися, як ми будемо використовувати окуповані території. Можна, звичайно, сказати, що вони мають бути використані в військових цілях як військовий плацдарм, тому що від наших можна чекати все, що завгодно. Можна окупувати якусь там частину Курської області, 1000 чи 2000 квадратних кілометрів і садити там картоплю, і сіяти буряк, і більше, ну, нічого не робити. Але так не годиться. Має бути окупована мінімально необхідна кількість російських територій для того, щоб там зробити нову Росію. Не треба з росіян робити українців, потрібно там зробити нову Росію. А для цього мають туди прийти русські. От на зразок, ну знову ж таки, ну які у них русські? Ходорковський, ну, мовний там русський, да, Каспаров, по-моєму, Мілов чи Мілов. Ну от для того, щоб використати окуповані території як військовий плацдарм, потрібно зробити політичні дії, потрібно мати політичну програму і чітко розуміти, які політичні заходи мають відбутися на окупованих територіях.
І для цього треба розуміти, що відбувається в середовищі російської еліти. Можна Олексія Арестовича, звичайно, відрядити туди кандидатом в президенти. Така от буде Новоросія. Брянська, Курська, Білгородська, можливо, Воронезька область, європейська країна за територію вийде. І вони не будуть росіянами, а будуть русскими. І ми їх маємо підтримати і розрізняти, казати, в мову ввести, в українську мову потрібно ввести два слова. На ті, що будуть під Кремлем, під Москвою, то будуть росіяни, там, чи москалі, ми будемо на них казати. А на тих треба казати русські. І це потрібно обдумувати, над цим потрібно працювати. Тому що будь-які військові дії, вони повинні супроводжуватися політичними діями. Більше того, політичні дії мають передувати військовим діям. Оце те, що я хотів би на сьогодні сказати. Отже, ну от, я намагався порівняти активність двох російських лібералів: Іллю Яшина, Яшин і пустота, і Льова Шлосберг. Ну, Льова – це просто, ну, російський шовініст, і інакше це більше не можна ніяк сказати. І наші інтелектуали, київські і не тільки, ну, вони, до речі, орієнтуються не на Іллю Яшина. Оце важливий, до речі, теж момент. Я можу це довести. Що, ну, приклад навіть можу навести. Нікітін Володимир Африканович. Для того, щоб вбити категорію свій-чужий, він говорить про те, що несвідома людина, недорозвинена людина, в неї свідомість поділяє людей на своїх і чужих. Якщо людина поділяє на свій і чужий, то це недолюдина. Ну, я, звичайно, там перебільшую, це нерозвинена людина. У неї є от свій і чужий. А у інтелектуала, общечоловіка і гуманіста, у нього немає таких категорій, як свій і чужий. У людини з високим рівнем свідомості у неї немає свій чужий. Але я точно знав, що у Нікітіна і всіх, хто його оточує, обов'язково є свій і чужий. І Лев Шлосберг про це нам дуже чітко сказав. Навіть сказав, що це партія є своєї крові і чужої крові. Ну, гаразд, буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.